Бажаю здоров'я. Звертаюсь до вас- до вас. Я боєць сто двадцять восьмої бригади Дніпровської з позивним А Т Б. Я звертаюсь до вас за допомогою. Особисто к небайдужим людям і тим людям, які мене знають. Е, Нам дуже потрібна машина для забезпечення батальйону. Ця машина, яка три роки забезпечувала нас, зараз у разі того, що велика потреба в автівках, переходить у інше, у інший підрозділ. Дуже прошу вас допомогти. Наразі того, хто здасть самий великий донат, е, я подарю оцей сувенір зі своїм лічним <laughs> зображенням. Це так нам волонтери зробили. Ще хочу вам сказати велике дякую за те, що ви три роки забезпечували нас і забезпечували цей, цю машину, яка нас ні разу не підводила. І хочу сказати вам ще, що з вашою допомогою обов'язково буде наша перемога. І слава Україні!